Вітаю учнів 11 класу на уроці мистецтва. Тема уроку «Доробок митців радянської доби». У 20-30-х роках ХХ століття в Українській Радянській Республіці творило духовне, культурне та літературне мистецьке покоління, яке дало високохудожні твори у галузі літератури, філософії, живопису, музики, театру та кіно, та яке було знищене сталінським режимом. Цей період в мистецтві України назвали Червоним Ренесансом. Після доби розстріляного відродження панівною тенденцією в українському мистецтві став соціалістичний реалізм, який офіційно насаджували під гаслом «Мистецтво має бути зрозумілим широким масам». Це призвело до заборони свободи творчості, припинення інновацій. Проте навіть у цих умовах найкращі українські художники прагнули відійти від прямолінійного копіювання життя і зверталися до народних джерел, символічних образів та виразної декоративності. До плеяди цих митців належать Олексій Шовкуненко, Тетяна Яблонська, Іван Валентин Задорожний, Феодосій Гуменюк. Закарпатську школу цього періоду представляли Адальберт Ерделі, Йосип Бокшай, Федір Манайло та Володимир Микита. Далекого 1970 року Шевченківську премію отримав уродженець Херсона, видатний український маляр-аквареліст, майстер пейзажу і портрета, педагог Шовкуненко Олексій Олексійович за серію портретів і цикл нових пейзажів. До цього циклу портретів належать портрети генерала Сидора Ковпака, портрет партизанки Вовчик Блакитної. Антон, старший брат Олексія, який добре малював і компонував орнаменти для трафаретів, за допомогою яких розфарбовував пароплави, навчав хлопчину азів художньої грамоти. Проте істинним наставником Олексія став вихованець майстерні Києво-Печерської лаври іконописець Семен Семенко, який працював у відомій на той час у Херсоні іконописній майстерні Івана Клименка. Мистецьку освіту Олексій Шовкуненко здобув в Одеському художньому училищі і Петербурзькій академії мистецтв. Закоханість у навколишній світ, відданість батьківщині сприяє його постійному творчому руху вперед. Любов Олексія Шовкуненка до життя, до різнобарв'я та розмаїття в природі виливається в роботі над квітковими натюрмортами і пейзажами Одеси, Києва, Уфи, Москви, створеними художником в різні роки.
Пейзажі Олексія Шовкуненка полонять не тільки соковитістю темпераментного живопису, могутньою, що переливається через край, бадьорістю духа, а й глибокою людяністю. Олексій Шовкуненко до кінця свого життя послідовно утверджував активне ставлення до природи. Вона для нього не лише невичерпне джерело естетичної насолоди, а й могутній чинник очищення людського характеру. Ось чому він був завжди вірний своїй любові до пейзажу. У середині 30-х років Шовкуненко починає писати портрети робітників суднобудівного заводу та молдавських колгоспниць. Особливістю цих портретів є те, що вони чи не найперші в українському мистецтві показують робітників у цехах у трудовій обстановці. Це надає картинам певного напруження, відтворює художній ритм. Художник вдається до складного освітлення, побудувавши колорит на зіставленні теплих червонувато-жовтих і холодних сірувато-блакитних тонах. Тетяна Яблонська народилася в 17-му році у російському Смоленську в родині вчителів гімназії Нила Яблонського та Віри Варгасової. Згодом родина переїхала до України і певний період часу жила на Поділлі. Свою творчу діяльність Тетяна Яблонська починала як послідовниця соціалістичного реалізму, що відобразилося переважно у сюжетних композиціях. Її приваблювали теми активного руху, праці та спорту. Значну увагу художниця приділяла шкільній тематиці, тому з'явилися полотна «Ранок», «На вікні весна». Але чимало робіт сповнені ліризмом, присвячені материнству, мають тонкий психологізм у портретах та автопортретах. Стилістично манера письма Тетяни Яблонської зазнавала змін за весь період її довгого і плідного творчого життя. Зокрема, у багатьох творах відчувається її захоплення імпресіонізмом, наскільки це було можливо у межах офіційно затвердженого соціалістичного реалізму. До цього періоду належать полотна «Літній день», «Дельфініуми», «На лісовій галявині». Сільська тема у творчості Тетяни Нилівни найглибша і найвідоміша її картина «Хліб» 1949 року. У багатьох творах вона наблизилася до руху нового українського мистецтва – бойчукістів, які прагнули до гармонійного поєднання традицій з модерністичними напрямами сучасності.
Загалом творчість художниці дуже різноманітна, але головне, що характерне для її мистецтва, це зображення людини з усіма її радощами та горем, труднощами та перемогами. Український художник-монументаліст, живописець і графік Іван Валентин Задорожний. Його твори органічні, природні, немов не народилися творчою волею і зусиллями художника, а існували завжди. Разом з тим їх природність і відкритість не свідчать про естетичну бідність, а навпаки, вони розкішні, будять асоціації, думки, енергію, яку випромінюють. Лаконізм та умовність зображення не спрощує творів, а робить їх вишуканими, елегантними, благородними, подібними до картин японських художників, на яких завдяки естетичному смакові та досконалості виконання одне стебельце очерету несе в собі весь всесвіт, стає промовистим. Площинність викликає асоціації з іконописом, у якому зовсім інші закони просторового вирішення перспективи, ніж у реалістичному живопису. Творчість Феодосія Гуменюка зорієнтована на прадавні духовні національні цінності. Твори майстра присвячені історичному минулому України, обрядам, віруванням українців. Через символи метафори, образи, символи художник наближається до глибин української ментальності. Стилістично-живописні і графічні твори майстра з їх лаконізмом, монументальністю, дуже своєрідною і виразною декоративністю, багатоплановістю і колористикою найчастіше нагадують українські традиційні килими, щедро орнаментовані рослинними мотивами. Фігури, предмети побуту, фантастичні зіставлення зображень, масштабів, просторів, структур, деталей, образів – все це створює ефект килиму, в якому кожний клаптик дуже важливим є елементом орнаментальної композиції. Гетьмани, козаки, дівчата у вінках, янголи, птахи і коні – це постійні учасники живописного дійства, яке неначе перетікає з однієї картини Феодосія Гуменюка в другу. Український живописець Адальберт Ерделі – це один із основоположників Закарпатської школи живопису. Ерделі працював переважно в жанрах портрету, пейзажу та натюрморту, але ніколи не сповідав далекий йому соцреалізм і не оспівував тоталітаризм.
Природно, майстра обвинуватили у формалізмі, буржуазній естетиці, намагалися загнати в кут. В 1954 році Ерделі нарешті дозволили організувати персональну виставку в Ужгороді, а за рік художника вже не стало. Творча спадщина Ерделі величезна, розкидана по багатьох країнах, містах і приватних зібраннях. У вересні 2004 року вночі в будинок художника, де мешкала його вдова Магдалина Ерделі, вдерлися грабіжники, зв'язали господиню і винесли 48 картин, попередньо вийнявши їх з рам. Через це 88-річна вдова митця дістала серцевого нападу і померла на місці. Злочин не розкритий і донині. Художник широкого діапазону Бокшай проявив себе у станковому і монументальному малярстві. Йосип Бокшай – майстер пейзажу, але серед його творів є і жанрові картини, портрети і натюрморти. Після війни Йосип Бокшай плідно працював над створенням величного образу природи рідного краю. Для творів Йосипа Бокшая характерні оптимізм, емоційний соковитий живопис, інтенсивний колорит. Майстер практично ніколи не доповнював і не переписував свої картини. У творах Бокшая оспівується краса рідного йому Закарпаття, в краєвидах якого він уміє побачити і передати епічну велич, яскраву багатобарвність природи та органічне буття людини в ній. Його твори захоплюють віртуозністю та енергією авторської манери, вишуканими нюансами поетичного переживання, безпосередністю бачення і водночас злагодженістю композиційної побудови. Митець тонко відчував багатобарвний колорит Закарпаття, де поруч живуть українці і угорці, румуни і цигани, росіяни і євреї. Самобутність його творчості полягає в умінні синтезувати культурні впливи всього розмаїття національних традицій, звичаїв та обрядів, використанні багатої палітри життя закарпатців. Ця здатність художника сприймати впливи різних культур – характерна риса української еліти. Своїм художнім кредом Федір Манайло обирає народне мистецтво, його дослідження і творчу переробку. Він опановує закони мистецтва, пронизаного невмиручим духом українського народу, його віковічними мріями, естетичними і етичними ідеалами.
Федір Манайло працював у галузі монументально-декоративного живопису. Він створював форескізи для мозаїчних панно, мозаїки для фасадів та фоє клубів, кінотеатрів, залів ресторанів, готелів, турбаз та автобусних зупинок. А проекти ресторанів колиб залишаються незвичним явищем в художній біографії митця. Найважливішою серед робіт Манайла часто називають «Гуцулку» 1939 року. Робота будується на стилізаційному узагальненні, гармонії і контрастах великих кольорових площин і плям, що приховують другорядні деталі. Образне, композиційне і колористичне рішення тяжіє до монументальності. Як стверджує Ігор Шаров, наприкінці 30-х-40-х років ХХ століття остаточно формується художня програма митця. Федір Манайло вважає, що художник так само, як і народний майстер, мусить відчувати породжену життям необхідність того, що він робить, необхідність кожної картини, яку він збирається написати. Естетична система Федора Манайла ґрунтується на народних ідеалах краси, справедливості і добра. Основним у мистецтві, за ствердженням митця, є принцип доцільності, як і в народній творчості, принцип заощадження засобів виразності, принцип простоти, простоти справжнього мистецтва. Звернувшись до книжкової графіки в 1947 році, він проілюстрував вперше в області видання повісті Івана Франка «Захар Беркут». Федір Манайло неодноразово повертається до роботи над книжковими оформленнями, в їхньому числі ілюстрації до творів Марка Черемшини та Ольги Кобилянської, цілого ряду збірок народного фольклору. В другій половині 50-х років народжується яскрава співдружність Федора Манайла з Антоном Кашшаєм, вершиною якої стала збірка «Народні балади Закарпаття». Володимир Микита працює в галузі портрета, пейзажу та побутової тематики. Найповніше індивідуальність митця розкрилася в композиціях, що відтворюють життя і побут закарпатського села. Сюжетні та побутові композиції, портрети, натюрморти, пейзажі відзначаються широтою тематичного діапазону, багатогранністю сприйняття навколишнього світу, яскравою індивідуальністю живописної манери.
Віктор Зарецький – український живописець, монументаліст, графік, педагог і громадський діяч. Творчість Віктора Зарецького характеризується багатовекторністю стильових уподобань, пошуком нового у традиційному. Ранні полотна позначені виразними композицією, ритмікою, силуетом, пошуками національної характерності. Це його полотна «Жаркий день», «Шахтний двір», «Беруть льон», портрет ланкової Сироватко, «Дівчата», «Червоне марення» та «Оля». Визнання творчості Зарецького відбулося в 50-60-ті роки ХХ століття. Після того, як радянські спецслужби організували вбивство у 70-му році Алли Горської та батька Івана Зарецького, художник усамітнився, поринув у монументальне мистецтво. Згодом вів найпопулярнішу в Києві приватну студію малюнка. На початку 80-х років митець захопився мистецтвом сецесії. У його роботах цього часу естетичне починає переважати над соцартівським ідеологічним. Пластична мова Зарецького неомодерніста позначена активною колористикою народного мистецтва, розмаєм орнаментальних стилізацій, застосуванням фантастичних золотих і рубінових кольорів. Самобутність його живописної мови незаперечна. Стиль митця нерідко порівнюють із Густавом Клімтом. Порівняйте пейзажі і портрети Зарецького і Клімта. Визначте спільні та оригінальні художні риси. Великий український модерніст, майстер пейзажу і жанрової картини Віктор Зарецький був одним із унікальних художників, для яких головно було творити, не звертаючи уваги на деталі. Отже, український живопис епохи соцреалізму розвивався переважно під гаслом «Мистецтво повинно бути зрозумілим широким масам». Тому особливо популярною була тематична картина з героями-сучасниками художників, але українське мистецтво мало свій напрямок, свій вектор розвитку.